Вітаю! В ефірі програма Security Talks і сьогодні наш гість Андрій Загороднюк, міністр оборони України в 2019-2020 роках. Пане Андрію, щиро вітаю вас. Знаю, що у вас щільний графік і дякую, що ви знайшли таку можливість поспілкуватися.
Дякую вам, Радий вас бачити.
Да, я, слідкуючи за вашою діяльністю, я знаю, що ви зараз керуєте потужним аналітичним центром і постійно на зв'язку з західними колегами, зі структурами подібними аналітичними. Я хотів би адресувати вам таке питання. Скажіть, наскільки ви, ваші колеги, як ви оцінюєте взагалі вплив технологій на сучасну війну, на цю війну, яка відбувається між Росією та Україною? Що можна сказати, наскільки вони впливають?
Ну, будь-яка війна, як ми знаємо з історії, дуже сильно залежить від технологій. Величезна кількість перемог за всю багатотисячолітню історію людства були обумовлені технологічними перевагами однієї чи іншої сторони. Цей факт нам відомий ще з давніх часів. Тому так би взагалі технології, звичайно, вони дуже часто вирішують питання переваги, ну, військової переваги. І відповідно до цього, чим закінчуються ті чи інші конфлікти. Але сьогодні в нас трохи інша ситуація, і, звичайно, я так допускаю, що це питання пов'язане в тому числі з нещодавньою публікацією нашого головнокомандувача Збройних сил в журналі «Економіст», який привернув увагу саме на те, що починається в цій війні нова доба. Доба, яка надзвичайно сильно збільшує важливість технологій, особливо нових і таких, скажімо, до недавнього ще достатньо сирих або абсолютно новітніх в вирішенні, то, ну, скажімо так, в наданні переваги, вогневої переваги одній чи іншій стороні. І ця боротьба, вона триває. І можна сказати так, що якщо раніше ми дивилися на деякі технологічні рішення, які посилювали або якісно піднімали рівень існуючих спроможностей, ну, наприклад, як ми всі знаємо, там з 2014 року ми бачили дрони на полі бою, які допомагали для цілевказання артилерії, то сьогодні ми бачимо, що велика кількість технологій, вона заміняє собою старі підходи, заміняє собою старі доктрини. Я маю на увазі слово доктрина в натівському виразі, тобто правила ведення тих чи інших операцій.
І відповідно до цього ми бачимо абсолютно нову добу, скажімо так, в військовій справі, яка відбувається саме сьогодні. І вона відбувається саме сьогодні в Україні. Це надзвичайно серйозна загроза для нас, але в тому числі і шанс для нас здобути перевагу в цій технологічній боротьбі і отримати відповідну перевагу взагалі, тобто стратегічного рівня. От. Але ця перевага абсолютно не гарантована. І незважаючи на те, що багато з цих типів нового озброєння і багато з цих застосувань типів нового озброєння Україна зробила першою, Росія дуже активно переймає ці рішення, і в деяких випадках вони поперед нас. І тобто це гонка озброєнь. Ще один момент додам, що сьогодні, ну давайте так будемо говорити, будь-яка війна, особливо міжнародна, особливо та, яка має якийсь там світовий характер, скажімо так, вона, якщо вона є продовжуваною, тобто більше там, ніж рік, два і так далі, то звичайно, що ми бачимо адаптацію, ми бачимо сторін і ми бачимо нові технології. Так було і в Першій світовій війні, так було і в Другій світовій війні, але різниця в тому, що процес розробки технологій зараз абсолютно змінився. Тобто є віртуальні процеси проектування систем, є там електронні засоби сучасні, є сучасні засоби випробування нових розробок саме в цифровому полі. І це все приводить до того, що строк від ідеї до того, як воно переходить в серію, вже не такий, як він був раніше. Раніше це були там роки або там рік, два і так далі. Зараз це проходить за місяці. Тобто дуже сильно скоротився строк на розробку нових одиниць озброєння військової техніки. І тому та гонка озброєння, яка в нас є зараз, вона в якійсь ступені дуже сконденсована, зжата в часі, стиснута в часі. От. І це, ну, звичайно, а знову ж таки, і загроза, і, можливо, і шанс для нас.
Пане Андрію, от оглядачі і спостерігачі за сучасними війнами звернули увагу, і мені здається, слушно звернули увагу на те, що дещо різні потреби в озброєннях і в технологіях у нас і у Ізраїля, який зіткнувся з війною з 7 жовтня. Чи можна якось стверджувати, що у нас дещо різні війни і, скажімо, ну от останнє рішення Сполучених Штатів передати високоточні бомби, скажімо, Ізраїлю, а у нас трішечки ми більш старе озброєння отримаємо. От що можна про це сказати?
Ну, насправді це два різних питання. Чому Ізраїль отримує одне озброєння, ми не отримуємо його. Справа в тому, що у Ізраїля інша історія лобіювання інтересів. В них надзвичайно потужна система лобіювання, яка вже існує десятиліттями. І в них спеціальні відносини з Сполученими Штатами на передачу технологій. Ці відносин у нас по Україні поки що немає. Тому ми отримуємо ті технології з Сполучених Штатів по абсолютно іншому законодавству в Сполучених Штатах, ніж Ізраїль. Нам, можливо, треба все ж таки, неможливо, а нам точно треба активізувати процес, але він непростий. Сполучені Штати дуже переживають щодо надання деяких технологій в Україну. Велика кількість з цими проблем. Вони вважають, що є там і ризик ескалації. Ми колись з вами на цій програмі обговорювали це.
Да.
От Ізраїль вирішує ці питання своїми методами, і тут, скажімо так, вони в деяких випадках вони більш результативні. Але треба говорити про дійсно те, що це абсолютно різні конфлікти. В них є дещо спільне, але величезна кількість абсолютно відмінних речей. Ну, по-перше, це технічний стан противника Ізраїля. Це абсолютно не порівняно з тим, що є в Росії. Це масштаб, звичайно. І це, ну, і територія, і кількість задіяних сил та засобів. Тобто тут порівнювати взагалі немає сенсу. І тому дійсно ми зараз воюємо проти дуже, дуже оснащеного ворога, і в більшості випадків, який має на окремих операційних напрямах вогневу перевагу. Тому з Ізраїлем це не порівняти. Тому в нас дійсно свої виклики і своя війна. В нас війна дронів, в нас війна технологій, в нас війна ребів між собою, засобів радіоелектронної боротьби і розвідки. В нас війна, яка існує абсолютно в прозорому полі. Тобто і у них, і у нас є супутникові дані, і у них у нас є розвідка, і у них у нас є та ж радіорозвідка і так далі. Тобто будь-які дії більш-менш масштабні, вони зразу це бачать, ми зразу бачимо їх. Тобто це, скоріше за все, найбільш прозора війна в історії людства. І це перша війна, де вона прозора з обох боків в історії людства, тому що останні війни, які б прозорі вони не були, але вони були завжди прозорі більше для однієї сторони, ніж для двох. А сьогодні ми говоримо про прозорість двох сторін. Це абсолютно накладає на операційному рівні, ну, серйозні виклики, тому що ну, планування операції, підготовка до операції, це все ускладнює. Тому, да, це різні війни абсолютно.
Дякую за таке визначення. Пане Андрію, хотів запитати ще про таке, що фактично 23-й рік, ну, засвідчує такі певні зміни. Ну, напевно, вони позитивні, тому що Україна почала виконувати і отримувати результати ракетної програми. А в Україні проголосили, що з'явилися аналоги і ланцетів дронів камікадзе, і ось буквально кілька днів тому про шахеди сказали, що є українська версія шахеду. З іншого боку, є оголошення і про військово-технічне співробітництво. Я не кажу там про компанії великі, які проголосили готовність, але ще не пройшли. Але зрештою є ж домовленість з французькою компанією робити великий дрон, який має нести 1,5 тонни озброєння і там літати до 24-30 годин, і потолок в нього досить великий, аж понад 9 тисяч метрів. І турецька компанія запевнила, що українська армія може отримувати Акінчі, а це вже і крилата ракета під нього є. Я хотів запитати вас, щоб ви оцінили так панорамно, чи для нас результат нашого розвитку оборонного потенціалу пов'язан передусім з тим, що ми будемо отримувати іноземні технології і розвивати військово-технічне співробітництво, чи все ж таки треба якась внутрішня політична воля і зосередитися на своєму, виробляти своє, чи якийсь мікс має бути? От як би ви це прокоментували?
Має бути, звичайно, мікс. Без свого ми нікуди не дінемось. Нам треба розвивати своє максимально. В нас є величезний для цього потенціал, як ви знаєте, і як, я сподіваюся, знають всі наші глядачі. Україна має шалений інженерний потенціал, технічний потенціал, виробничий потенціал, і дійсно, де він застарілий, то обладнання можна закупити, привезти і оновити. Тобто ці всі речі, їх треба використовувати, тому що будь-яке виробництво за кордоном, воно буде завжди залежати від політичної волі тих країн, де воно знаходиться, і буде завжди залежати від, скажімо так, законодавства і бізнес-практик тих країн. Ну, наприклад, от ви згадали Францію, а у Франції надзвичайно важке трудове законодавство і законодавство щодо захисту там виробництва і організації виробництва, і тобто воно надзвичайно забюрократизоване з точки зору організації нового виробництва. Тобто збільшення потужностей для французьких виробників, а це завжди дуже складна задача, яка, як правило, вирішується тільки коли в них є там багаторічні контракти на якусь одиницю, тоді вони вже вкладають одиницю військової техніки і озброєння, на якийсь тип, скажімо так. Тоді вони вже вкладають гроші і починають там якось, знаєте, щось робити. В них дуже важко звільнювати персонал, тому вони не можуть взяти для там на 2 роки, а потім через 2 роки вони не знають, що з ним робити, чи через 3 роки. Тому що звільнити персонал іноді взагалі неможливо, і це приводить там до банкрутств компанії через неможливість і так далі. Тобто у Франції є така специфіка. Тобто нам розраховувати, що Франція швиденько, знаєте, організує для нас виробництво тисяч дронів, це нереально взагалі. Або тисяч якихось там інших одиниць. Тобто це нереально взагалі. Нам треба масштабування робити у себе або і на площадках країнах-партнерів, там, де це можна зробити швидко. В той же час ігнорувати той факт, що в них є потенціал інженерний також, і в них є якісь напрацювання, розробки, які можуть нам знадобитися, це, ну, теж буде безглуздо, тому що ми самі все не придумаємо, у нас немає часу, і головне, часу немає. Тут головне питання – це час, знаєте, тобто, якщо є, наприклад, вже якесь рішення, то немає ніякого сенсу сидіти і виробляти велосипед там ще півроку, рік, щоб тільки воно було у нас. Можна працювати по спільному виробництву, і це було б абсолютно правильно. От такі речі нам, тому це має бути мікс.
А ліцензію закупити, скажімо, в американських компаній чи в британських, які більш-менш лояльні до нас, це, на ваш погляд, реально?
Відповідач.
І масштабувати?
А от тут проблема з обох боків. Тут проблема з обох боків, тому що в нас законодавство, наскільки я ще пам'ятаю, ліцензійні платежі за кордон робити не можна.
Угу.
І це реально треба щось робити з цим, тому що
Це ви маєте на увазі роялті, да? Роялті.
роялті, так, ну ліцензійні платежі, роялті платити за кордон не можна. І наскільки я пам'ятаю, тут я не спеціаліст в цьому, але це те, що я чув від юристів, з якими буквально недавно говорили на цю тему черговий раз. А от щодо закордонних ліцензій, тобто чи дозвіл буде в Британії, так, абсолютно. Є проекти. Тобто давайте так говорити, Європа так, з Америкою набагато складніше. Сполучені Штати Америки, в них якесь своє законодавство спеціальне. Зараз, я знаю, є команди, які вивчаються, які над цим працюють, але в них є проблеми з передачею ліцензій в Україну. І це тому, що там нема в нас угоди досі стратегічної, і там, ну, цілий ряд речей, які треба зробити для цього.
Ну, так, да, зрозуміло. <clears throat> Якщо казати про забезпечення армії сучасними високотехнологічними системами і новітніми саме системами, то в мене питання полягає в тому, хто має цим займатися. Скажімо, зрозуміло, що Міністерство оборони зараз у складній ситуації, коли воно все на сьогодні, на вчора, так би мовити, да, все, що потрібно, воно намагається отримати. А якщо буде йти мова про якусь систему, яку ще треба допрацювати, доробити, так само, як і військово-технічне співробітництво, на ваш погляд, все ж таки, яке міністерство, який центр має в уряді цим займатися? Чи це має бути все ж таки Міністерство оборони, чи це має бути промислове міністерство? Чи взагалі там, я не знаю.
Міністерство з питань стратегічної галузі промисловості, да, Мінстратегпром. І то, і то. Тобто Міністерство оборони визначає політику, військово-технічну політику. Там є департамент військово-технічної політики, який визначає, що потрібно Збройним силам. Збройні сили надають потреби, вони мають постійно комунікувати з цим департаментом і з його спеціалістами. В Міністерстві оборони є відповідні інститути, це в тому числі Інститут озброєння військової техніки і різні там інші наукові навчальні заклади, ну, мається на увазі навчальні, які одночасно і займаються науковими дослідженнями. Тобто там є достатня кількість технічних експертів для того, щоб осягнути, що відбувається зараз на ринку, і взагалі зробити такі, знаєте, робити технологічний зріз. Я точно знаю, що там є спеціалісти, які це роблять роками, і вони дуже добре знають тенденції на ринку озброєння військової техніки роками, може навіть десятиліттями. Ну точно з 2014 року постійно відслідковують, що в світі відбувається. Тому коли десь виходить новий зразок озброєння, чи з'являється нова технологія якась, якщо про неї пишуть, то так чи інакше воно потрапляє до наших експертів, до наших спеціалістів. Є цілий ряд незалежних експертів, серед яких і вас в тому числі на ринку добре знають, які відслідковують всі тренди. Тому питань з розумінням, що відбувається, куди все йде, не має бути. А далі питання, Збройні сили мають сказати, от виходячи з нашої оцінки наших оперативних задумів, нам потрібна така чи така, тобто вони показують на ті виклики, які відбуваються, і надають так звані потреби. А далі департамент має визначати відповідно до цих потреб пріоритети. А от коли вони визначають пріоритети і передають далі, і говорять галузь, давайте робіть нам це, оце нам потрібно. От сприяння галузі – це вже питання Міністерства стратегічної галузі промисловості.
І виходить, що по факту має бути два фінансових потоки. Да? Один іти в Міністерство оборони на закупівлю того, що потрібно сьогодні і зараз, а інший потік фінансовий через вже Мінстратегпром для того, щоб забезпечити, власне кажучи, розвиток виробництв. Правильно, так? Чи воно має виглядати по-іншому?
Воно в будь-якому випадку є фінансовий ресурс, який направляється через Міністерство оборони для закупівлі. Але дійсно, коли ми говоримо про закупівлю, то закупівля – це вже, знаєте, факт такий, коли є вже товар, і для цього товару треба гроші для того, щоб він перейшов від виробника до Збройних сил. Але при цьому ми, ну, точно зрозуміємо, що має бути державна політика, яка розробляється зараз, яка в процесі, деякі там акти вже є, щодо підтримки виробників. І от підтримка виробників – це дійсно питання Мінстратегпрому, який, власно кажучи, цим і займається. І там теж має бути ресурс, направлений саме на створення промислових потужностей для того, щоб були виробники, які здатні задовольнити потреби Збройних сил.
Пане Андрію, ви слушно сказали, що у нас відбувається війна дронів, війна РЕБ, і не можу не згадати, ну, цю, на мій погляд, дуже позитивну ініціативу Мінцифри і особисто команди Федорова, да, які на випередження почали займатися, ну, де-факто не профільною діяльністю, але насправді це видало якісь конкретні результати, досить позитивні. Але, зрештою, зараз фахівці з фронту критикують дещо загалом державу в тому, що у нас тепер є, як вони називають, зоопарк дронів. Чи є потреба, ну, так би мовити, провести якісь заходи з оптимізації і зменшити кількість дронів, якими оперувала армія? Як ви це бачите?
Ну, це дві різні моделі. Ми зараз з нашим ворогом знаходимося кожен на своєму, знаєте, на крайнощі однієї моделі і крайнощі іншої. Є модель централізована державна. А Росія все закуповує в державних інститутах, практично все, в державних організаціях, які належать державі. Тому у них декілька всього варіантів дронів. Але якщо вони десь не працюють, мають якісь вади, то є потрібен дуже серйозний час для того, щоб їх виправити. Вивчивши ці вади, ми можемо робити контрміри для того, щоб, скажімо так, для того, щоб завадити цим дронам виконувати їх бойові задачі успішно. А в цей самий час в них виділяється ресурс, він виділяється достатньо адресовано, тобто все достатньо більш-менш чітко. І тому ми маємо велику кількість тих дронів, і вона збільшується постійно. Тобто для нас це величезна загроза. Тому що насправді війна дронів, яка вже йде, але вона знаходиться, от саме важливість і доля дронів, тобто відсоток дронів, які в загальному кількості бойових задач буде тільки збільшуватися, причому, скоріше за все, експонентно. Тобто ми знаходимося на початку війни дронів, а не в її, так би мовити, піковій стадії. Тобто ми побачимо домінування, абсолютне домінування. Я не кажу, що це буде 100%, це утопічно, немає озброєння військової техніки, яка буде займати 100% чи навіть 90%, але точно вони будуть домінувати в операційному просторі, і ми це побачимо, ми вже бачимо це, але це тільки початок. І до цього треба готуватися, треба це розуміти, і треба швидко, дуже швидко приймати рішення зараз. Так от, а ми знаходимося на іншій крайнощі, тобто нас країна стартапів, реально в дронах, тобто в кожному десь там, знаєте, місці, на кожній вулиці хтось десь щось або замисляє дрон, або робить і так далі. Звичайно, це приводить до того, що 90%, може там, я не знаю, менше, вони такі, знаєте, досить прості і не дуже ефективні і так далі, але це дає можливість гнучко реагувати на операційне середовище. Яка модель більш конкурентна, покаже історія. А ми вважаємо, що ми більш конкурентна наша модель, тому що у нас величезне, дуже активне населення, яке намагається кожен щось робити в цьому напрямі. І І менш ефективний державний апарат, державні підприємства, які теж роблять, як ми бачимо з інтерв'ю очільника Укроборонпрому, але в будь-якому випадку це ну, приватна ініціатива набагато більше в дронах, чим державна, і, скоріше за все, в нас воно так і буде і далі. Чи треба штучно зменшувати кількість? Скоріше за все, ні. Наприклад, навпаки, її треба штучно збільшувати. Єдине, що треба розуміти, дуже проводити оцінку, бачити найбільш конкурентні моделі і їх підтримувати, тому що конкурентні моделі – це ті, які найкраще виконують бойові задачі. Дійсно, через якийсь час велика кількість моделей, вона піде зникне з ринку, тому що вони будуть менш конкурентними. Але це і є частина ринкової економіки, так воно і має бути. Але пройти цей етап, штучно зменшуючи, я би не радив це ніяк.
Скажіть, у зв'язку з таким бурхливим розвитком дронів і, зокрема, появи новітніх безпілотників в українській армії, чи не варто було б чітко позначити появу і контури, і оформлення нового роду Збройних сил України як безпілотне, ну так би мовити, безпілотні системи або якось по-іншому їх назвати?
Цікаве питання. Ну, ми ж бачимо, що вони всі різних класів, да? Тобто це різне абсолютно. Тобто, якщо ми говоримо про FPV-дрони, які треба вчитися там тиждень, два, три, або ми говоримо про серйозні апарати, ну, я зараз навіть не про Байрактар говорю, а про більш менші, але тим не менш. Вони так чи інакше підтримують ті задачі, які виконують групи, тому відокремлювати рід це завжди буде, або вид, це завжди буде проблема з точки зору співпраці сил між собою. Тобто, якщо в нас є вже БПЛА роти, які виконують задачі, то має сенс, звичайно, ну, не чіпати це, тому що вони і так ефективно працюють. Але точно, точно можу сказати, що це з того, що бачу, от відповідно до тих розробок, які ми зараз бачимо тільки на підході, ті, які тестуються, ті, які завозяться, ті, які там в прототипах існують, ми бачимо появу нових класів дронів. Тобто, якщо от ви уявите собі взагалі всю лінійку безпілотної авіації, тобто на одному краю це, ну, наприклад, навіть візьмемо Байрактар, як наразі найбільш таку складну, наразі, хоча, звичайно, що за кордоном є і більш складні, і більш масштабні, і я знаю точно, що у нас розробляються більш складні і більш масштабні. От. Тобто це вже точно авіація. І далі ми бачимо прості дрони, ну, починаючи з FPV і далі. Тобто ця лінійка, вона говорить про те, що ми говоримо про різні класи обладнання. І ці різні класи обладнання, скоріше за все, будуть оперуватися різними підрозділами. Для якихось це може бути звичайні підрозділи, для якихось треба відокремлені підрозділи, тому що, щоб створити таку спроможність, треба спеціальна підготовка, спеціальна інфраструктура, спеціальні якісь там навчені люди, які можуть вчитися достатньо довго і які мають спеціалізуватися на такому виді озброєння військової техніки. Плюс ми точно розуміємо, що вони можуть знаходитися в різних видах, тобто деякі будуть в повітряних силах, а деякі точно, як знаєте, морська дронова авіація, умовно кажучи, будуть в військово-морських силах. Ми точно розуміємо, що деякі дрони будуть в одиничних екземплярах виконувати суто задачі, наприклад, ССО і так далі. Тобто, скоріше за все, ці підрозділи будуть в кожному виді. А далі, відповідно до складності класу, це будуть або відокремлені підрозділи, або в загальних. От, скоріше за все, воно так буде йти. Жодна країна не має такого досвіду. Тобто ми маємо винайти цей механізм самостійно.
Тобто ми зараз попереду, і це нас, да. Хочу наприкінці нашої бесіди повернутися до виступу головнокомандувача генерала Залужного в виданні The Economist і все ж таки запитати вас про таку достатньо непросту річ. Як ви гадаєте, чи все ж таки в Сполучених Штатах це внутрішньополітичне питання, воно буде вирішено на користь Україні? І якщо таки буде вирішено на користь Україні, то що нам передусім потрібно мати на увазі, які технології нам потрібні, про які, ну, і казав прямо, і дещо так натякав і на подальше пан Залужний. От як би ви це бачили?
Ну, перелік технологій, які ми очікуємо від Сполучених Штатів, він достатньо відомий і є і в матеріалі Залужного, і є в цілій низці різних інших матеріалах. Тобто, звичайно, в першу чергу це авіація. Тобто ті F-16, ми обов'язково маємо встановити панування в повітрі. Це просто, ну, без цього нема сенсу зі Сполученими Штатами далі говорити. Це абсолютно не та річ, про яку треба переговорювати ще. Рішення прийнято, ми маємо це рішення, вони мають це рішення виконати. І в нас має бути F-16, які допоможуть нам панувати в повітрі. Це перше. Друге, це, звичайно, засоби протиповітряної оборони, щоб ми могли встановити зони безпеки в Україні, де протидіяти, тому що ми точно розуміємо, що буде нова кампанія взимку, і вони, росіяни, до цього готуються, де і взагалі, тобто. І далі ми говоримо про засоби типу РЕБу і, звичайно, далекобійні ракети, тому що тема з ATACMS, вона аж ніяк не стала менш актуальною, ніж вона є зараз. В нас ще були цілий ряд озброєння техніки, які ми ще не бачимо. Наприклад, це бомби, те, що називається GLSDB, тобто ці бомби, які запускаються з пускових установок Хаймарса, і які на 150 кілометрів. Ми говорили про це, було політичне рішення про їх отримання. Ми все їх ще чекаємо, це дуже корисне озброєння, яке нам дуже знадобиться. Тобто високотехнологічне далекобійне озброєння. Це нам треба панувати і в повітрі, і панувати з точки зору далекобійних знарядь для того, щоб тримати постійно, мати можливість нищити ворога на глибині, тій глибині, які нам потрібно для виконання наших задач.
Пане Андрію, надзвичайно вам вдячний за ваш час і за ваші думки, тому що вони є важливими для нас і для наших глядачів. Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Хочу нагадати, що гість передачі Security Talks – екс-міністр оборони України Андрій Загороднюк. Побачимося.